Привіт! Я журналістка Вараського ліцею №6. І сьогодні я хочу взяти інтерв'ю в учениці 10 класу, яка зайняла третє місце у всеукраїнському літературному конкурсі імені Олени Теліги та Олени Ольжича «Тільки ти нам дана перемога, хто у болі сміятись зміг» з твором «Михасик». Отже, Вероніка, привіт!
Привіт.
Хотіла в тебе взяти інтерв'ю, декілька питань.
Добре.
Отже, чи використовувала, можливо, ти у своїх творах реальні історії? Може, ну, надихнулася, чи от чим саме?
Ну, таких реальних історій я не чула, але я б не здивувалася, якби це сталося в реальності, тому що після перших днів війни я теж виїжджала за кордон, і на кордоні я бачила багато людей, в тому числі й дітей, в очах яких читалося якийсь розпач, якби ніби вони їхали в нікуди, не знали, що їм робити, і в дітей це було так само. Тому я б не здивувалася, якби це сталося в реальному житті.
Отже, що саме тебе спонукало на сюжет твого твору? Може, якісь там реальні події, чи може ти ну, дивилася історичні фільми?
Перш за все, це ситуація в нашій країні, війна України з Росією, нашими сусідами. Я не надіюся, я знаю те, що Україна переможе, і після цього всі українці, всі українські діти будуть жити на своїй вільній землі, своїй території, будуть вільні та незалежні. Ця війна їх не зламає, тому саме через це я і написала на таку тему твір.
Вероніка, твір неймовірно гарно написаний, справді. Питання трохи відходить від теми, проте дійсно цікаво. Звідки така здібність до написання творів? У чому секрет? Ну, от як ти навчилась писати? Як в тебе взагалі зав'язалася історія з написанням творів віршів?
На початку я хочу сказати, що коли в мене є вдосталь вільного часу, я читаю, багато читаю. Також після цього читання я відчуваю нереальний приплив натхнення, після чого я можу написати щось. Також хочу подякувати вчителю української мови і літератури Ніна Йосипівна, привіт. Дякую за допомогу. Ви нереальний вчитель, який дуже надихає мене на якусь роботу і допомагає, коли мені потрібна допомога.
Отже, як би ви самі оцінили написане собою? Як ви рахуєте, ви на піку своїх можливостей, чи вам є ще куди розвиватись?
На мою думку, людина не може перебувати на піку своїх можливостей, адже люди завжди можуть рухатися вперед, розвивати свої здібності та навики. Тому я вважаю, що в мене ще все впереді.
І наразі у нас друга учениця Горпініч Софія, учениця 9 класу. Вона зайняла перше місце в обласному етапі всеукраїнського конкурсу творчості дітей та учнівської молоді «За нашу свободу» в номінації «Поезія». Отже, Соня, привітик. Я тобі задам декілька питань, і у нас буде з тобою інтерв'ю, якщо ти не поняла.
Привіт. Добре.
От. Чи використовувала, можливо, ти у своїх віршах саме реальні події? Тобто, хоч загальна тема війна, але може от якісь от прям такі от конкретні події. Можливо, ти там їхала за кордон і ти бачила, як люди намагалися виїхати. Чи, можливо, ти бачила вибухи? Розкажи про це трохи.
Всі вірші, які написані мною, вони є на реальних подіях, які зараз відбуваються в нашій країні. Як багато в інших містах є багато вибухів, тривог і як багато зараз гине людей.
Угу, добре, дякую. А як би ти сама оцінила свої вірші?
Я не можу сказати, що вони є недосконалими, але мені ще є багато чого вчитися і брати з інших багато знань.
Угу, добре. От, твір написаний на тематику батьківщини. Тому наступне питання. Що б ти змогла побажати своїй країні?
Я хочу всім побажати, звичайно, мирного неба, щоб ми дійшли до перемоги і щоб в нашій країні були мирні роки у квітучій Україні, і щоб ми дійшли до перемоги разом з Богом.
Дякую.